Заступник міністра соціальної політики з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Будемо говорити і про підтримку переселенців, і не тільки. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, скажіть, якою зараз є кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні? Чи змінилася вона з початком навчального року?
Наразі кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в Україні складає 4,6 мільйони людей. І з цієї кількості з 24 лютого зареєструвалось 3,2 мільйони людей. А якщо говорити про тенденції з 1 вересня, то повернулись і до місця реєстрації і знялись з обліку 3030 людей. Але нові внутрішньо переміщені особи також продовжують реєструватись, тож за цей період загальна кількість вона збільшилась на 42 тисячі людей.
З якими найчастіше проблемами ці люди стикаються?
Основні проблеми, звісно, були на початку весни, коли внаслідок величезного навантаження на людей, на системи були черги в регіональних органах соцзахисту від людей, які хотіли зареєструватись, отримати виплати. Тоді ми поставили в пріоритет цифровізацію обліку внутрішньо переміщених осіб та запуск послуги отримання довідки та призначення виплати через Дію. І якщо говорити про поточну ситуацію, то наразі переселенці звертаються з питаннями зміни адресу місця перебування, з питання зняття з обліку внутрішньо переміщених осіб і з питань внесення змін в довідку задля усунення помилок та отримання виплати на проживання.
А є такі проблеми, які, наприклад, неможливо вирішити. Наприклад, якщо паспорту немає українського, дитина досягла 16 років, не мала можливості виїхати в Україну, і в неї немає документа. Що в таких випадках це вирішується?
Так, документи відновлюються і виплати людям призначаються.
Мінсоцполітики анонсувало полегшення життя ВПО, і все завдяки єдиній інформаційній системі соціальної сфери, яка має запрацювати вже з 1 жовтня. Що вона має спростити і які послуги стануть більш доступними?
Ви знаєте, впровадження централізації призначення, нарахування і виплат для ВПО – це тільки один з етапів запуску єдиної інформаційної системи соціальної сфери. А саме з 1 жовтня ми плануємо впровадити цей функціонал, і це дозволить прискорити отримання допомоги і вирішення проблемних питань переселенцям. Основна мета цього етапу в тому, щоб кожен вимушений переселенець міг отримати послуги за фактичним місцем проживання. Тобто ВПО в будь-якому регіональному управлінні соцзахисту зможе швидко змінити в довідці ВПО неактуальне місце проживання, виправити помилки чи некоректні дані в заяві на отримання довідки, з'ясувати і усунути причину затримки допомоги на проживання, наприклад. Але це і поліпшення для співробітників соцзахисту також. Вони тепер зможуть в автоматичному режимі швидко відкривати особові рахунки, вони зможуть автоматично перевіряти завдяки інфообмінам з державними реєстрами інформацію, а також легко передавати електронні справи між регіонами та управліннями.
До Дії будете під'єднувати?
Звісно, що перша черга ЄСС, вона розроблена і впроваджується у 8 областях, тому ми говоримо перш за все про роботу зараз в дослідно-промисловій експлуатації протягом вересня. В Житомирській, Рівненській областях вона відбувається, а перші з цих двох областей ще й впроваджують 6 найбільш розповсюджених соціальних допомог. А в цілому ЄСС надасть можливість громадянам, які потребують соціальної підтримки, швидко отримати будь-який вид допомоги через фронт-офіс у територіальній громаді, в ЦНАПі або через електронні послуги, впроваджені на порталі та в застосунку «Дія». І система вже поєднана з нею інформаційними обмінами.
Була інформація, що переселенці, які не отримали виплати, вони зможуть повторно звернутися за виплатами. І от виплати в такому випадку вони отримують з дати повторного звернення.
Дійсно, це питання вже вирішено. Навесні ми в екстреному режимі були оперативно розгортали масову реєстрацію ВПО, завдяки якій мільйони людей отримали виплати, але декілька десятків тисяч звернень через недосконалу роботу систем не дійшли кінцевої точки. Наразі кожна внутрішньо переміщена особа, яка звернулась до 30 квітня, але не отримала допомогу, має можливість звернутися до управління соцзахисту, виправити цю ситуацію і в разі, якщо інформація про цю людину включена у відповідний перелік, їй буде призначено таку допомогу вже починаючи з березня.
Наскільки передбачено фінансування грошей, чи вистачить?
Соціальна сфера – це пріоритет для держави, тому люди можуть розраховувати на ці гроші.
Я вам дякую за розмову. До нового зв'язку. Це був Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.